Rated M for mature.
Е, а куди йти то? Та я, сука, нажимаю! А ти хто? Блядь, не пизди мені під руки, я, сука, й так не розумію, що робити. О, стріляти з турелі, прикольно. А це що за хуй? Я в принципі ніхера не розумію. І що це за херня була? Тьолка якась. Блядь, так як це, сука, пройти? І що? Блять, а я все одно не поняв, що, куди, коли, чого і як. Дай Боже щастя, народ! Радий вітати вас на моєму каналі. Я люблю ігри. Я люблю їх проходити і ділитися своїми враженнями з усіма. Основне, що я ціную в іграх, це сюжет і геймплей, решта похідне. Про це можна багато розповідати, але спробую зробити це коротше. Саме так я назвав цю рубрику. Коротше, де я якомога лаконічніше розповідатиму сюжет і як саме я проходив ту чи іншу гру і ділитимусь своїми враженнями про проєкт, щоб ви не мазали свої рученята в фуфельних іграх або щоб ви обов'язково пощупали ту чи іншу гру, бо вона все ж варта вашої уваги. Сьогодні на часі TimeShift, сюжетний шутер від першого лиця, відгуки якого дуже позитивні у Стімі, а гра на секунду дві тисячі сьомого року, тому не буду відтягувати і розповім вам про TimeShift. Коротше. З перших секунд скажу, що графіка в грі чудова. Все, я не люблю графодрочити на відображення у воді і трасіровку лучей. А тепер точно коротше. Вступний ролик показує, що якийсь лисий мужик виносить тьолку і зникає. При цьому підриває приміщення. Лисий чувак – це доктор Крон. Хто всі ці решта, куди він зник, якого хера взагалі, без поняття і одразу спойлер, до кінця гри ми так і не дізнаємось конкретно нічого. Загалом зрозуміло, що є костюм, в якому можна переноситись в часі, і його щойно викрав Крон. Головний герой біжить і одягає інший костюм, але це прототип і він ще забагований як кіберпанк на виході.
Та герою похір, він активує костюм і переноситься в часі. І так у нас знову переноси в часі туди-сюди. Знаю, знаю, що це один з найгірших сюжетів, але якщо все зробити плюс-мінус логічно, то воно й не різатиме око. Ну, побачимо. Робоголос повідомляє, що ми перенеслись у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, альтернативна реальність. Одразу з величезної морди на екрані можна здогадатись, що Хрон, а я тепер його так називатиму, перенісся в часі і створив свою реальність з Блекджеком, диктатурою і світовою війною. Тепер він тут старший брат, і всі мають йому підкорятись. Флешбек! Чорнобривець і тьолка роблять... Е... Що? Ми, походу, з повстанцями, і навколо війна. Заходимо в командний пункт, маємо тепер прикрити шлях відступу, але приходить мех з зоряних воєн тільки з двома величезними кулеметами і розносить усе в щепки. Тікаємо і... перша претензія. Я не хочу, щоб мене прямо водили за руку, але по радару ніхрена не зрозуміло, куди йти. Навколишнє середовище настільки одноманітне в кольоровій гамі, що розібрати, де вхід, де вихід, неймовірно важко. Тупо вказівника, куди йти, не потрібно, але хоча б виділити прохід червоною, ну, чи якогось яскравого кольору тряпкою, чи певного кольору двері, щоб розуміти, куди йти. Але ні, все сіре і багняне. Так, багняне. Кольору багна. Такого слова швидше за все не існує, але в мене воно є, коротше. А й ти в костюмі, по нас не стріляєш? Ну то ніби за нас. Бери зброю, давай всіх убивать. А може скажеш, хоч де я? Убивай всіх, не думай! Логічно, але давайте, ну давайте я буду тоді уявляти, що воріженьки це руснявики, а оцей лисий то інший лисий, тоді гра в рази прикольніша стає. Сказати, що в грі є сюжет, то можна. Але щоб він був якийсь цікавий, чи захопливий, чи бодай якийсь, то ні. Події, що я описав вище, типу експозиція. Ніхто не каже, де ми, в якій країні, на якому материку, як називаються наші противники, хто вони взагалі, яка в них мотивація нищити повстанців, нащо Хрон це все затіяв, чому саме цей рік і так далі. Грубо кажучи, у нас сюжет іде з точки А в точку Б по дорозі вбивай всіх, щоб що, щоб щось. Запитань море і ще відро, і... короче. Ми дістаємо зброю і пробиваємо собі шлях кудись. До речі, про зброю. Загалом із наданого озброєння у нас пістолет на праву кнопку постріл чергою, автомат на право постріл гранатометом, який, сука, всю гру буде стріляти не тоді, коли треба, дробовик, просто дробовик, снайперка, гранатомет, вогнемет, бластер, що набирає енергію для одного сильного пострілу, а сам стріляє дугою, арбалет, а і ще є гранатомет, що метає блискавкою або електромагнітними зарядами. В цілому зброя не скажу, що відчувається сильно реалістично чи якось особливо. Так, справді, у приміщеннях дробаш хороший, а от відкритий простір ділить його на нуль, та все ж замінювати час від часу стволи – вигідна справа. Але не арбалет. Арбалет – це імба імбовочна, і коли ви його знайдете, ви не захочете його втратити, не дай Бог, хоч на секунду. Коротше, Приходимо до цього кудись і виявляється, ми в западні ананас, іде чотирилапий павук з мегабластерами. Ми нічого зробити не можемо, і нас система переносить в інший час і повідомляє, що нам потрібно допомогти повстанцям перемогти Хрона. Окей. Тепер доходимо до першого місця використання основної фішки гри – час. Елементи, що стосуються перемотки часу по управлінню, гамно рідкісне. Ходіння, стріляння базове В А С Д і Л К М відповідно, а от права кнопка працює відносно ствола, ну це типу як спецвміння. А приціл, в свою чергу, на англійську E. З допомогою комбінації Shift плюс F сповільнити час, Shift плюс E зупинка часу, Shift плюс C перемотка часу можна запускати здібності, але на E також вище згаданий приціл. А ще я помітив, що у мене при нажатті комбінації Shift плюс F замість уповільнення включалась перемотка. Є, звичайно, також окремі клавіші для махінацій з часом, але вони розміщені незручно. V – стоп, J – управління, B – перемотка. Але коли ти всю гру юзаєш комбінацію з Shift, бо ніхто ніде не повідомляє, які клавіші нажимати. На початку гри я дізнався про комбінацію, бо в загрузці після ще однієї смерті написали, що Shift плюс E це зупиняє час. Тому в сраку альтернативні клавіші, тим більше, що про альтернативу я взнав, коли під кінець гри зайшов в розкладку і побачив призначення клавіш. Адже дуже прикольно, що всі підказки, пояснення і діалоги проходять на фоні вибухів, пострілів і криків ігрового процесу. Я намагаюсь, блять, вижити, а не підказки читати, поки тут все в гамно розлітається. Це жахливий хід розробників. Я розумію, що вони хотіли певну імерсивність, типу пауз з випливаючими вікнами немає, а все відбувається вживу, щоб гравець відчув себе частиною цього світу. Але ця імерсивність повинна бути вдало використана, як в Dead Space, до прикладу, а не запіхана як-небудь. Ось цей момент, до речі. Я проходжу рівень, провалююсь крізь стелю в коридорі і в кутку підказка «Активуйте TimeShift і прочистіть прохід попереду». Що це? Як, блядь, його активувати? Чого ти раніше не попередило, а вже тоді, коли в трьох метрах від мене розривається все? І так вся гра. Майже кожна підказка чи завдання, чи діалог відбувається десь на фоні. І сказати, що до фіналу хоч щось стане зрозуміліше, то ні. Коротше. Проходимо далі до опорного пункту з кулеметом. Я, до речі, одразу кулемет навіть не побачив і роздуплився, коли половина противників вже була дохла. Воюєм, приходить мех, і ми тікаємо в каналізацію. Ще прикалує, як вискакують повідомлення про нове завдання чи нові цілі. Нахіра вони? Це коридор, де час від часу вискакують противники, розгалужень чи інших варіантів проходу немає, ти просто йдеш вперед і валиш усе живе. Ну, або максимум натискаєш кнопку чи важіль. А оці тіпи, це хто? Може в них теж є якась мотивація? Та похір, стріляй в рашиків. Хай вони все ж будуть рашиками, я хоч знатиму, чого я їх вбиваю. Ні, ну понятно, що коли вони мене бачать, то стріляють в мене, тож тут або я їх, або вони мене. Але мати причину їх мочити робить цей процес приємнішим.
Виходимо з каналізації, і оцей чувак, звати його Хенсен, повідомляє командиру Куку, що Міллер і Карч загинули. Блять, а хто ти взагалі? Хто такі Міллер і Храч? Таке відчуття, що поки іде завантаження між рівнями, то в грі відбувається хуєва туча подій, але показувати ми вам це не будемо. Ось вам Хамон, а ось Міллер і Харч вмерли. Сум журбинка. Герой має тепер йти до цього командира Кука, типу, знайомитись. Ну, окей, хоч якась логіка. Завдання привести загін до військової адміністрації. А ні, йди ти сам, ми прикриємо. А хіба я не мав вас привести? Окей. Далі ліземо через каналізацію на відкриту локацію з десятком противників. Напевно, блядь, загін тут би пригодився. Але ні, він залишився прикривати мене від, сука, нікого. Пробиваємось через ворогів до входу в метро, і з нами зв'язується той Кікі і такий: «Молодець! Дуй до нас, але ти тепер один». А, ну дякую, що підказав, а то я сам би не здогадався, що і як. Проходимо затопленим тунелем. Е, загрузка. Оце, до речі, теж дебільний момент. Переходи між завданнями, чи правильніше сказати, між рівнями, відбуваються хер зна як. Часом непонятно, що рівень вже закінчився. Ти перестріляв усіх суперників на певному клаптику локації і йдеш далі, а тут хоп! І загрузка. Коротше. Виходимо з-під землі і проходимо з боями по місту. І отут цей момент.
It should be no surprise that this so-called
Вартовий, пригнись, не висовуйся. Тут патрульний. Ей, ти чувак у костюмі. Я чув про тебе.
yesterday's failed assassination attempt
Я чекав на підкріплення. Емерсон спробував прорватись, нічого не вийшло.
reality.
Він був найшвидший з нас.
For now, I will only comment on the matter as follows. Any further attempts to ascertain my specific location will not be tolerated.
То шо, блядь? Що це має мені дати? Ти мені не дав ніякої інформації, блядь. Як я вже казав, отак вся гра. Що той Хамон про якихось Міллерів розказує, що тут якийсь Емерсон. Бля, я навіть не знаю, хто я і де я. Ай, блядь. Пробираємось через будівлі і розвали, ховаючись від меха, приходимо до стоячих пафосно повстанців, а Кікі нас просить знайти якийсь девайс, що його інформатор мав передати, але що то за девайс? А він якось поможе перемогти Хрона? Якщо так, то як? Чим? Та блядь! І ще момент. Такі ситуації дуже часто зустрічаються, особливо в іграх, коли вам по сюжету описують якусь локацію по типу лабіринта, який ніхто ніколи не проходив, і який просто неможливо обійти, а тільки один варіант – пройти його від старту і до фінішу. Тож персонаж заходить в лабіринт, а там противники ховаються, які там апріорі не можуть бути. І виявляється, в кінці лабіринту стоять ваші союзники, які хуй знає як тут опинились, і ти такий, курва, а як ви сюди попали? А у відповідь тиша. Або найдебільніше пояснення. По типу, в останній момент після твого входу в лабіринт Вася спіткнувся і знайшов потаємні обхідні двері.
Тупорилейша ситуація! Те саме тут я мусив користуватись зупинкою і перемоткою часу, неможливими вміннями, щоб пройти цього меха. А ці, блядь, тут стоять! А ви як сюди зайшли? Через, сука, бокові двері? І це дуже відвертий момент, яких тут маса, але ця гра не є найгіршим прикладом таких ситуацій. Про гру з такою двіжухою я розповім згодом. Штурмуємо вхід в адмінбудівлю. Уже всередині одна з перших часових механік, які в майбутньому ще з'являтимуться. В цьому випадку потрібно активувати важіль і зупинити час, щоб встигнути застрибнути на ящик на крані для просування далі. А далі педалі. Повертаючись до колірної гами і того, що в просторі дуже важко орієнтуватись, я зачистив склад і... Куди далі? Ось важіль, він тягає ленту з коробками туди-сюди. Але куди далі? Як мені зрозуміти, куди йти? Ідіть через трубопровід. Але як? Де вхід? Я бачу, куди показує стрілка, але, сука, як сюди залізти? А, так. Я мав помітити ось це віконце між ящиками з жовто-чорною рамою. Ну окей, тут я, може, трохи й не правий, але скажіть чесно, ви помітили, що прохід саме тут? І не брешіть мені, блядь! Коротше, лізем через тунелі, лазери, вентиляцію, стріляєм, вбиваєм, епічна заруба в холі, заходимо в серверну і натискаємо велику зелену кнопку, щоб щось там зробити із зброєю ар енд ді. Блять, що це? Де воно? Та якого хера? Мені ж там хтось мав щось передати. Фух. Піднімається тривога, тікаємо на дах, нас там мають забрати. Але перед цим виносимо турелі, що не дають повстанцям приземлитись. Окей, тепер нам треба ще вище вилізти. Ух ти, а це прикольна дирижабля. Оце, походу, Кікі. Нам на фоні розказують про якихось дельтафорсів, які колись там десь там розбились. Але нема коли на нас напали, і у нас турельний рівень. Сиди, стріляй по противниках, екшон, екшон, екшон. Тепер ми маємо врятувати дельтунів. Чогось. Як це допоможе перемогти Хрона? Хуй знає, але наш протагоніст не говорить і, сука, не задає запитань, яких щосекунди все більше і більше. Летимо по дельтунів. Флешбек! Знову ж, претензія до сторітелінгу. Ці флешбеки показують дещицю інформації, називають імена, які хер зна кому належать, показують рандомні моменти з розробки костюма для подорожі в часі і, якщо чесно, в загальному ні про що не розповідають. Коротше, приземлились в зимовій локації. А, а де ми? Це гори, якщо гори, то де? І чого тут зима? Я розумію, що там, де вище, де гори, там часом випадає або залишається сніг, але де це, блядь?
Ах, похір. Ось розвалене місто, можливо, десь в Європі, а ось тобі гори з снігом, на тобі не боже, що мені не гоже. І тут нам дають вперше і не востаннє їздити на квадроциклі. Ну, спасибі, що не пішки. Локації тут доволі масштабні, ну, наскільки це можливо в лінійній грі, а стрибки через обриви і мости, що обвалюються, прикольні, тому ці квадроцикли – це хороший елемент гри. І нарешті, просуваючись рівнем, ми знаходимо імбову зброю, яка ваншотить суперників на раз-два, а до цього моменту уже звикаєш до зупинки часу і виносити воріженьків просто кайф. Ось, до речі, момент. Їдеш і їдеш, перестрибуєш спочатку обрив, потім воду, що гатить струмом, і хуяк загрузка, хуяк флешбек. Хрон, виявляється, завжди був мутний, яка несподіванка, хуяк продовження попереднього рівня. Та й таке. Добираємось до мега прихованої бази слеш тюрми, зачищаємо вхід з снайперки, тепер обходимо зачищений вхід і... Вау! Оце безпечний сральник, я б сходив. Ні. Бля, як же важко орієнтуватись в просторі, і, по-моєму, я всіх тут вже перебив. Але ось знову тіпи, знову тривога, знову мочи всіх. Ну окей, мочити рашиків з арбалета все одно в кайф, то най буде. Тепер часова загадка, потрібно змусити ліфт підняти вас вгору. І це, до речі, вперше від початку гри, де вам реально потрібно використати саме перемотку часу назад. Під час екшону ця фіча ні до чого. Лазимо по обрештуванню і... Блять, куди йти? Ну ніхіра ж непонятно! Сука, куди йти? А, сюда! Єбать його в рот! Ось ще один приклад багняного дизайну рівня. До речі, це місце, де ми тусуємось, це падіння якогось дирижабля колись там. І тут був той Дельта Форс, який всі думали, що загинув. А виявляється, ні. Нащо нам ця інформація? Я їбу. Недалеко від падіння дирижабля є тюрма, куди ми і йдемо через тунелі метро по ходу. Тут ще цікава двіжуха з перестрибуванням з однієї платформи на іншу, використовуючи уповільнення часу, щоб скористатись величезним вентилятором колишнього дирижабля. Проходимо, вбиваємо метро. Флешбек! В якому розповідається, що змінити щось у першій реальності нізя, тільки створити альтернативу. І знову метро. Блять, ці переходи. Воюємо в метро, прориваємось через міст, і ось ми в тюрячці. Випускаємо дельтунів. Єй, всі щасливі, все круто. Тепер треба дельтунів евакуювати. А нагадайте, чим вони важливі? Знову ж таки, хуй зна. Тим більше Кікі каже, що основну погоду зробив костюм, в якому бігає головний герой. Він там щось повзламував, похакав і покакав, і тепер вони вже майже знайшли Хронову головну базу, чи як його перемогти. Тож тепер, коли костюм сам майже все порішав, спасай дельтунів, бо треба. Так треба, що капець як треба. Коротше, флешбек! Головний герой тягає тьолку, яку гихнули на початку. Прикольно, звісно, але... І що?
Щоб врятувати дельтунів, треба, походу, захопити поїзд. Але герой зараз повинен пробитись до місця посадки. А де взагалі дельтуни? Де ці напівадекватні й храмі тіпи? Сука, я знов пропустив щось, поки йшла загрузка. Значить, тепер ми маємо захопити посадковий хаб. Проходимо жорсткий блокпост, тусовка з зупинкою часу, а потім ще і мех, якого ми успішно ділимо на нуль, просто ховаючись за каменем і машиною. Підходимо до ще однієї бази, походу з амуніцією. Так стоп! А посадковий хаб? І чого раптом зимовий рівень перетворився на літній? Блять. Ну допустимо. Біжимо до монгола через мінне поле. Потім штурмуємо базу, тут навіть наші бомжі нам допомагають, все ж цей процес виглядає епічненько. Пробиваємось всередину і захоплюємо поїзд. Флешбек! Хрон ніби вже подорожував в часі і щось тут мутне. Вихід з флешбека і загрузка на наступний рівень. Ага. Отак. Бігаємо по станції, чи бункері, чи складі, чи хер знає, що то таке, що це за будівля. Виїжджає танк, а з гробиків вискакують тіпи в прототипах нашого костюма. За рахунок того, що у них тільки функція уповільнення часу, для всіх навколо ці тіпи рухаються дуже швидко. А ще є тіпи, які типу зупиняють час і з'являються в рандомних місцях. Всіх вбиваємо, потім лазимо по технічній ленті. Так стоп, а нахіра я танк доставав? Ми всередині заводу Хрона, і його можна якось знищити. Скачемо по платформах, лазимо по погрузочних лентах, залазимо в центр реактора і нажимаємо величезну зелену кнопку, щоб перегріти реактор. Далі в ліфт і нагору для евакуації. О, бос-вертоліт. Захоплюємо літаючу херню і звалюємо, поки все вибухає. Флешбек! Гола малиха погоджується щось там мутити. Ем... І шо, блядь? Тепер ми стоїмо десь біля розбитої херні. Приземлятись, походу, не вчили. А нащо? Йдемо штурмувати щось там знов, щоб спиздити цепелін і скинути головного героя на голову Хрону. А хіба я не був на літаючій херні? Флешбек! Окей. Штурмуєм! Далі цей проклятий момент, де я знову не зміг одразу догнати, куди йти далі, і двадцять хвилин ломився не туди. Нарешті пролазимо. Відбиваємось на брамі від боса вертольота. Ніколи такого не було і ось знову. Окей, захопили базу. А тепер Деніс має вмерти. Тут доволі складний момент з перемоткою часу, щоб пройти повз кімнату з вентиляторами, але ми її, звичайно, проходимо і захоплюємо. Ставимо літак на поїзд, їдемо, стріляємо, захоплюємо злітну станцію і запускаємо цепеліна в небо. До речі, в цьому моменті я задумався про ось таку ситуацію. Головний герой не воєнний і не солдат взагалі, він просто одягнув костюм, що автоматично не робить з нього суперсолдата. Потрібно мати хоч базові вміння, щоб стати солдатом. Але нахіра, чувак, що все життя писав доповідні і розраховував всякі всілякі різні для дослідів, раптом прихований майстер Рембо команду. Хоча, дивлячись, як воюють колишні айтішники і актори на передовій, то це і не претензія тоді.
Флешбек! Турельний рівень, бо ми маємо заправитись, адже раптом випадково закінчилось паливо. Сука, тупішої причини для рівня ще треба пошукати. Бігаєм, стріляєм, заправляєм цепелін. До речі, що по вороженьках? Звичайні солдати, солдати з енергощитами, солдати флеші, що носяться навколо як бешені, солдат, що телепортується, і літаючі солдати. Штучний інтелект противників доволі тупенький, тим більше, що активувавши зупинку часу і перемістившись на два кроки вбік, воріженьки часто втрачають героя з поля зору, а потім так само нізвідки помічають і шмаляють у вас всім, чим можна, намагаючись час від часу десь трохи сховатись. З техніки неодноразово згадані мех з піськобластером, мех з кулеметами з зоряних воєн, вертольот і літаючі міни. Також є танки і авто, але керувати ними немає можливості, на відміну від квадроцикла. Також можна сісти за кулемети чи турелі. А ще є якась отака хуєрга. Загрузка. Ми вже в місці, де мех з лазерним пісюном стріляє, і це типу повтор першої місії. Ми це все вже бачили, але тепер змінили минуле. Знайома перестрілка і фінальний бос. Тут треба винести мехопавука. Спочатку доволі складна і цікава частина з знищенням верхніх турелей. А далі спускаємось вниз, щоб відстрілити ще й пісюна. Павук здох, ось хрон повзе, флешбеки. Ну нахуй! Всьо. Кікі помахав рукою і подякував, стрибок. О, наша тьолка, виключаємо бімбу, крута музика. TimeShift. Якщо ви ніхуя не поняли, я теж ніхуя не поняв. Ті крупинки історії, що я вицепив з допомогою суперсили під назвою перегляду футажів і зупинці відео для прочитання діалогів, це все. Деякі моменти я взагалі додумав, бо в цілому тут не сюжет, а набір сцен. Така справа. Цю гру збирали дві студії. Одна спочатку зробила гру, а інша перекроїла все на свій лад з того, що було. Саме тому тут вискакуючі ні о чому флешбеки, саме тому тут вся історія не ліпиться разом. Ця гра – це як пазл, що дали зібрати дитині, і вона склала його так, як вважає за потрібне, а не так, як воно мало бути насправді. Я навіть не буду зосереджуватись на помилках і неточностях сюжету, тому що, повторююсь, сюжету тут, грубо кажучи, нема. Вся історія поміститься в одне речення. Головний герой переміщається в часі, допомагає повстанцям перемогти головного злодія – все. Те, що там маса нелогічностей, сюжетних дірок і просто купа якоїсь непонятної хуйні, це й так зрозуміло. Чи можна було зробити краще? Безперечно. Але придумувати зараз сюжет для цієї гри я не буду. Загалом, цікаві в грі тільки ігровий процес, бо гасити противників все ж весело, графіка, яку можна особливо і не враховувати, і level design. Деякі рівні реально креативні і наповнені цікавими ситуаціями, окрім моментів, де непонятно куди йти. З основної фішки гри, керування часом, постійно використовується тільки зупинка, рідше уповільнення і майже ніколи перемотування. Фіча цікава, але вона як не приший кобилі хвіст. Ніби й треба, а ніби й без неї можна обійтись.
І так як мотання часу для гравця досить обмежені, то і на сюжет воно ну, не впливає. Від гравця у цьому плані взагалі мало що залежить. Тож, підсумую, що це гра, ну, на два з п'яти. Пограти варто, як буде десь знижка у стімі, купіть і побісіться. Гра недовга, на чотири години максимум. А я дякую вам за увагу. Розумію, що контент виходить рідко, але я стараюсь. Також постарайтесь і ви, підтримуючи наше зе ес у, адже вони найкращі. Бережіть себе. З вами був Тадарім. До нових зустрічей і слава Україні!